Доброго ранку на ранковій зарядці, з якої ми починаємо наш кожен день для того, щоб він був успішний. Починайте його з моїми ранковими зарядками на будь-які смаки на моєму каналі. Мене звати Олександра Афоніна, і сьогодні ми з вами прокидаємось разом. Вам знадобиться те, на чому ви будете лежати, зручний навіть піжамний одяг і стілець, або, якщо немає стільця, стіна, підвіконня чи стіл на кухні, наприклад. Починаємо, лягаємо, тримайтеся під стегном і кожен хребець окремо вкладайте на підлогу. Як би не було складно це вранці робити, допомагаючи ніжками, щоб не були напруги. І витягуємось за пальчиками ніг, пальчиками рук. Ось ці витяжіння мають бути зранку в ліжку кожного дня, щоб вімкнути нашу глибинну систему нашого тіла, яка і тримає нашу поставу, допомагає не перегружатися великим м'язам і суглобам, а також хребту. Ще руки вдих вгору і видих, вдих і видих. Добре, руки залишіть в сторони, зігніть одну, другу ножки. І по черзі вони у вас з'єднані, ви нахиляєте ноги вліво, голову направо. На видиху. Можна прям вкладати видих ноги, а можна і не вкладати, якщо вони у вас поки що не дотягуються, спеціально не тягніть, робіть усі рухи м'якими і тільки в зоні комфорту. Розумний фітнес – це тільки про зону комфорту. Здоровий рух для вашого тіла, свідомий рух – це тільки про зону комфорту. Добре, зробимо ще один-один в іншу сторону. Поставили по центру і до себе ліву поставили, потім праву, носочок витягуйте. Ліву, праву. Тепер дві, але окремо, праву до неї ліву. І до себе попідтягуйте коліна до грудей, таз трошечки припіднімається від підлоги. І якраз те, що у вас припіднімається, це називається крижовий відділ. Ось ми його трошки піднімаємо, носки витягуються.
Добре, поставили стопи. Ось я навіть дістаю триматися, можливо, у вас так не вийде, але ви максимально близько поставили стопи. Вдих, плечі на підлогу, лопатки. І дуже невисоко і м'яко видих. Підйом тазу. Невисоко. Я поставила на носки, на подушечки, а ви ставте так, як вам зручно. На видиху вгору і повільно, і кожного разу можна додавати амплітуду, якщо ви в зоні комфорту. Нагадую вам про це. Видих, вдих. Ще один, залиштеся тут і поперевалюємося. Я була на носках, тому у мене по черзі п'ята права, ліва торкається підлоги, або можна ось наступати на свою долоньку. 8, 7, 6, 5, 4. Я зависоко не тягнусь, це не потрібно. 2, 1. Хребець за хребцем укладаю, піднімаю ноги, хапаюся там, де дістаю, я дістаю тут. Можливо, ви ось тільки тут, і цього буде вам достатньо. І пробуємо на одну половинку. Бачите, у мене ноги не завалюються. Я тільки на половинки спини закачуюсь. Ось повз хребет на правій, повз хребет на лівій. Голова рухається в одну сторону з усім тілом. 4, 3, 2. На п'ятий я придавлюю трохи і відчуваю ось тут розтягнення. Якщо у вас ось так, то ви робіть теж так. І тепер спробуємо трошки більше на одну сторону і на іншу. Якщо не виходить, робіть в попередньому варіанті. Видих, видих і вдих. Повертаємось. Видих. Є. Молодці. Поставили ноги, розвертаємося на бік і виходимо з вами в зону, в позу стола. Приклеїли і розводимо сідничні кістки, відштовхуючись долонями. Видих і видих. На вдосі ви прям наповнюєте низ свій вдохом, щоб у вас сідничні трошки розходились, даємо їм свободу. Не має бути ніяких зажимів, закостенілостей, скрізь всі суглобчики мають рухатися. Вдих, видих. Спину ось тут не прогинайте, у вас нейтраль в хребті, там маленький прогин є. Шия – продовження хребта. Тепер ми додамо з вами стопи. Поставте на подушечки, прям, щоб не завалювались нікуди, стопи тільки перпендикулярно і назад так само, але тримайте стопи, щоб вони ось так не завалювались, бо ми не відпрацюємо тоді стабілізацію.
Видих і видих. Тепер пружинка. Раз, два, вперед. Знову пружинка. Раз, два, але тепер не вперед, а руками, долонями виштовхуємось в собаку. Випрямляти ноги чи ні, це вже як у вас виходить. Без собаки. Раз, два, вперед. Тепер знову раз, два і виштовхуємось руками. Тепер додамо дихання. Вдих, видих, вдих і видих. Ще один. Вдих, видих, вдих, видих. Залишаємось тут. Спину не округлюємо і по черзі намагаємось дотягнутися п'яточкою, але наскільки це виходить. А можна випрямляти ногу чи ні, теж залежить від того, як у вас це виходить сьогодні. Далі ми будемо ніжками підходити вперед, допомагати руками, якщо це необхідно. Залишаємося, ви прям маєте себе скинути. Якщо ось так не всім корисно з хребтом, то ось тут розслаблено, можна ноги зігнути. В принципі, немає такої суттєвого навантаження, але якщо є дискомфорт, не робіть, ви все це пам'ятаєте, я постійно про це нагадую. Хто ще не знає, займайтеся зі мною в Інстаграм. Багато інформації про здоров'я є. І тепер в центрі артикуляція хребта. Ось тут сідничні кістки, підкручуємо їх вниз. Прям спочатку починайте, ось ніби вони стікають з сідничних кісток. І коли у нас іде артикуляція хребта по один хребець за іншим по черзі, тут все розслаблено, то навантаження у нас на спину такого немає, навпаки, йде оздоровлення спини, тому не страшно навіть з грижами. Назад так само. Тут поки що зафіксовано, і у нас хребець за хребцем, дихайте ритмічно. Вдих закінчився, видихайте і навпаки. Таз ще тримаю до кінця, до кінця руки, бачите, звисають. Потім уже немає куди округлятися, таз відпустила і сідничні пішли вгору. Повернулась на ліву ногу і сідничні штовхаю в підлогу, і від цього штовхання розкручується хребет, голова, руки розслаблені. Знову в центр, roll down. Починаємо на видиху. Сідничні найостанніші, таз до кінця тримається і піддається руху на іншу ногу. Видих, сідничні вниз.
Добре, залишаємось стоячи, і нам з вами потрібен стілець, або стіна, або підвіконня. Так, щоб у вас не було дискомфорту, спина має бути рівна. Тому якщо треба вище, то хай буде стіна. Ноги широко, і ви вже м'яко пружините разом зі мною. Не прогинайтесь. Ноги, якщо важко, можна трошки зігнути. Сідничні направлені на розходження. Шию не скручуйте. Добре, тепер округляємо спинку, починаючи від тазу, як це було в roll-up. І таз назад. Округляємо, підкручуючи сідничні. І сідничними штовхаємо хребет в іншому направленні. Від сідничних починайте кісток. І назад. Ще один. І назад. Залишились в нейтралі. Права рука до лівої ноги. Інша. 4. Темп виберіть свій. 3, 2, 1. Знову округляємось від сідничної. І треба так, щоб стілець у нас з вами був на килимку, щоб не поїхав, або на килимі на вашому. І ось тут ми округлилися і в таку невеличку планку виходимо, в якій робимо дуже маленькі відтискання. Дивіться, планка – це коли у нас прям одна пряма. 4, 3, і м'язи включилися кору. 1, і знову назад. Розвертаємо вправо таз і правим ліктем допомагаємо в зоні комфорту. Тепер лівий. Правий, лівий. З поглядом в правий, лівий. Ще один і один. І знову у нас з вами права рука. Присіли, піднялись вгору. Ліва рука, присіли, вгору. Права, ліва. По одному ще. І знову підкручуємо сідничні, виходимо в ту ж саму планку і маленьке відтискання. 8, 7, 6, 5, 4, 3, зовсім маленькі, 2, 1. Розвертаємось поки що без стільця. Права нога вперед, ліве ж стегно штовхаємо, ліва допомагаємо. 8, 7. Тут дуже часто падає ручка вперед, а ви спробуйте її перевести на вухо, щоб фронтальна площина у нас була. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. Штовхаємо стегно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Розверніть стілець, або у вас, можливо, диван, ліжко. Поставте на нього одну ногу і така опора в три точки. А іншу ногу зараз, як у мене, бачите, вона перпендикулярно підлозі. На дві точки на п'ятку, на дві точки на п'ятку, дві. І тепер ось тут на п'ятку тут стопа стоїть і навпаки. Раз. Тут не обов'язково повністю випрямляти, якщо це важко. Спина рівна, не округлюйтесь, будь ласка. 4. Тут можна залишати не прямою. 2. Залишимо не прямою. Ця зігнута, а ця трошечки зігнута. І порухаємо праворуч, ліворуч. Якщо у вас вийде, ви можете випрямити або залишити так і попружинити, але ось так сідничними пружинимо назад, щоб ось тут не було ось цього округлення. 3, 2. Якщо воно є, то тоді хай ніжка буде зігнута. Поміняємо ногу. Вся стопа і позаду у нас на дві точки на п'яту. Добре. І тепер додаємо рух, не обов'язково випрямляти. Перекат стопи залишається. Ззаду перекат стопи. Давайте залишимось. Ось тут не випрямляйте, порухайте праворуч, ліворуч, ця нога зігнута і вона дивиться прямо по одній лінії з килимком, не кудись в сторону. Добре. Якщо виходить, ось тут випрямляєте, сідничні назад, тут немає округлення і пружина. Якщо не виходить, хай залишається зігнута, але спинка не кругла. 4, 3, 2, 1. Поєднуємо дві ноги, пліє, стопи 45 або трошки більше, як вам дозволяє ТСС. І вниз Пружинка, тільки щоб не попою назад, а щоб ви стояли рівненько. Нехай ви низько не зможете, але щоб рівненько, ніби ви під стіночкою. Добре, і в цьому положенні ви продовжуєте пружинити. І тепер без пружинки, вірніше, витягуємось. 8, 7. Ми завершимо вже. 5, 4, 3, 2, 1. І руки внизу, вгору, вдих. Стопи перевели вперед. Видих, вдих. Ще один. Видих. Піднялися. Дякую вам за цей ранок зі мною, за те, що ви займаєтесь регулярно, за те, що ви є складовою важливою частинкою нашого здорового товариства, товариства SashaFitnessLife. Шукайте мене в Інстаграм, там дуже багато всього корисного. Якщо ви хочете тренування, які підібрані для всього тіла, дуже професійні, за професійно складеним розкладом, регулярні і дуже різноманітні, то приходьте до мене в клуб, в Інстаграм, ви можете знайти більше інформації. Це онлайн-клуб, закритий. Ми там займаємось тільки в зонах комфорту, хоча отримуємо дуже класні результати навіть для тих, у кого є протипоказання до звичайних тренувань. Більше дізнаєтеся в Інстаграм. Дякую вам, гарного дня і до зустрічі!